Привіт! Сьогодні ми разом збираємо такий собі особистий набір інструментів, щоб почуватися впевнено у будь-яких соціальних ситуаціях. Це, знаєте, як аптечка першої допомоги тільки для спілкування. Ну що ж, давайте починати.
А давайте ну почнемо з такого собі експерименту в уяві. Уявіть на секунду один день, коли абсолютно всі правила просто зникли. Жодних світлофорів, жодних черг у магазині, жодних домовленостей. Що це буде? Суцільний хаос, правда ж? Саме тому соціальні норми – це той фундамент, на якому все і тримається. Вони створюють порядок і, що найголовніше, безпеку для всіх нас.
От, власне, щоб уникнути того хаосу, перший і найважливіший інструмент у нашому наборі – це розуміння правил гри. І це не про якісь обмеження, а скоріше про дорожню карту, яка допомагає взаємодіяти чесно і з повагою.
Тут є один дуже важливий нюанс, який треба розрізняти. Є право, а є права. Право – це, по суті, система офіційних правил, законів, що діють у країні для всіх без винятку. А от права – це щось набагато особистіше. Це те, що належить кожній людині від народження. Це ті умови, які потрібні для гідного життя і розвитку, і вони захищені на міжнародному рівні.
І що ж це за права такі? Ну, якщо по-простому, то це гарантії на все найнеобхідніше для зростання. Від базових речей, як от любов, харчування та здоров'я, до можливостей для розвитку, освіти, відпочинку і, що суперважливо, право вільно висловлювати власну думку. Все це разом створює такий собі захисний щит для кожної дитини.
Але, як то кажуть, у кожної монети є два боки. Права – це один, а інший – це обов'язки. Це наш особистий внесок у те, щоб усім жилося добре. Поважати інших, дбати про природу, відповідально ставитись до навчання і здоров'я – саме це робить суспільство злагодженим механізмом, де кожен відіграє свою важливу роль.
Окей, з правилами наче розібралися. Тепер переходимо до наступного інструменту. А як, власне, поводитися в межах цих правил? І тут все крутиться навколо нашого стилю спілкування, тобто того, як ми доносимо свої думки та потреби.
Загалом у спілкуванні можна виділити три основні стратегії. Перша – пасивна. Це коли інтереси інших завжди важливіші за власні. Друга – агресивна. Тут усе навпаки, коли власне «я» стоїть понад усе. Ну і є золота середина – асертивність. Це та сама впевненість, яка дозволяє знайти баланс і поважати як себе, так і співрозмовника.
Пасивна поведінка – це, по суті, спроба уникнути конфлікту будь-якою ціною. Таку людину легко впізнати. Опущені плечі, тихий голос, погляд, що уникає контакту, і дуже важко сказати «ні» або попросити про допомогу.
Агресивний стиль – це повна протилежність. Тут людина прагне домінувати, абсолютно не зважаючи на почуття інших. Це може проявлятися через пронизливий погляд, погрозливі слова, насуплені брови і навіть стиснуті кулаки. Такий підхід, звісно, просто руйнує стосунки.
А ось асертивність – це, власне, і є наша мета. Це вміння відстоювати свої інтереси, але з повагою до інших. Впевнена людина тримає плечі розправленими, говорить спокійно і дивиться прямо в очі. Це позиція рівності, де немає переможців і переможених.
Гаразд, наступний інструмент у нашій колекції – це розуміння контексту. Адже ми ж не спілкуємося однаково з усіма, правда? Те, як ми говоримо, напряму залежить від того, наскільки близька нам людина.
От уявіть собі такі собі кола, ніби від камінця на воді. У самому центрі – сім'я. Тут найбільше довіри і відвертості. Наступне коло – друзі, потім знайомі, далі – фахівці на кшталт лікарів чи вчителів. І на зовнішньому колі – незнайомці. І ключова ідея тут у тому, що, рухаючись від центру, ми інстинктивно змінюємо і стиль спілкування, і дистанцію, підлаштовуючись під рівень довіри.
А тепер переходимо до, мабуть, найскладнішого завдання – булінг. Це саме та ситуація, де всі наші інструменти проходять справжню перевірку на міцність. Саме тут треба згадати про свої права, увімкнути асертивний голос і чітко знати, до кого звернутися по допомогу.
І перш за все давайте чітко визначимося. Булінг – це не просто сварка чи непорозуміння. Це систематичне, повторюване, агресивне переслідування однієї людини іншою або цілою групою. Воно включає приниження, глузування, залякування та свідоме виключення з колективу.
Як же його розпізнати? Є кілька таких, знаєте, червоних прапорців. Це може бути психологічний тиск, образливі прізвиська, плітки, бойкот, а може бути й фізичний, коли псують речі, штовхають чи погрожують. Кожна з цих дій – це тривожний сигнал, який не можна ігнорувати.
І ось тут найважливіше – не можна залишатися осторонь. Якщо хтось став свідком булінгу, є чіткий план дій. Перше – зберігати спокій, щоб діяти розважливо. Друге – використати свій асертивний голос і твердо сказати «припиніть». Третє – подбати про безпеку, покликати друзів або просто перейти в людне місце. І найголовніше – розповісти про ситуацію дорослому, якому є довіра.
І на завершення те саме золоте правило, яке, мабуть, усе підсумовує. Стався до інших так, як хочеш, щоб вони ставилися до тебе. У цьому, по суті, і є вся суть асертивності – у повазі до себе та до інших. Адже саме цей баланс і є ключем до здорових стосунків. А який перший крок до цього балансу можна зробити вже сьогодні?